На Куп'янському напрямку ситуація стає все складнішою. Лише за останню добу Збройні сили України відбили двадцять одну атаку російських агресорів. В свою чергу, Інститут вивчення війни повідомив, що росіяни продовжують просуватися вздовж лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна. Геолокаційні знімки від двадцятого січня, на жаль, свідчать про захоплення ворогом селища Крохмальне, яке розташовано за двадцять кілометрів на північний захід від Сватового. Українські війська прийняли рішення відійти від села Крохмальне Харківської області. Володимир Фітьо, командувач сухопутних військ З С У, повідомив про це двадцять першого січня. Село Крохмальне, щоб ви розуміли, це був населений пункт, де проживало сорок п'ять осіб до початку широкомасштабної війни. Ну а це приблизно п'ять будинків, які, на жаль, наразі повністю зруйновані агресором. Фітьо зауважив, що українські війська відійшли на заздалегідь підготовлені позиції, де вони успішно тримають оборону. Він зазначив, що подібні події – це тимчасове явище, він підкреслив постійну динаміку зсуву лінії фронту. У зв'язку з постійними штурмами окупантів також було оголошено розширену зону обов'язкової евакуації для сімей з дітьми в Харківській області. Це стосується громад Кіндрашівської та Курилівської громади у Куп'янському районі. Ситуація там, на жаль, залишається дуже напруженою. Ну а далі давайте поговоримо про те, як дрони ГУР і С Б У атакували Росію. Українські безпілотники вирішили змінити російський ландшафт, зробити їх трошки гарячішими. Дрони від Головного управління розвідки вирушили у нічний тур по Смоленську, Тулі та Орлі, влаштовуючи піар-концерт «Палаючі патріоти». У той час С Б У взяла справу в свої руки і підпалила морський термінал в Усть-Лузі Ленінградської області, де переробляється, до речі, паливо для російських військ. Результатом атаки стала масштабна пожежа, і росіяни евакуювали своїх співробітників. Традиційно у Міноборони Р Ф заявили про нібито знищення всіх дронів, які летіли. Хоча в деяких російських соцмережах писали про те, що було чутно звук дронів, після чого прогриміли вибухи. В додаток до цього, російський літак розбився в Афганістані. Бізнес-джет Falcon десять, який виконував чартерний санітарний рейс, рейс із Індії в Росію, розбився в Афганістані. Літак просто врізався в гору в провінції Бадахшан. Шість осіб, серед яких двоє росіян, перебували на борту. Уряд Афганістану та російські авіаційні власті підтверджують цей інцидент. Ну а я вам нагадаю, що через санкції в Р Ф дуже складно з запчастинами для літаків. Щоб їх дістати, вони просто розбирають інші свої літаки і ставлять їх на ті, які зламалися.
Ну а Зеленський прокоментував питання виборів в Україні. Президент України зазначив, що готовий провести вибори під час воєнного стану, але за умови зміни обставин та закону. За його словами, вибори відбудуться, якщо будуть подолані перешкоди, що заважають голосуванню в умовах війни. Президент наголосив, що відкладання виборів – це не його рішення, а вимога закону, який забороняє проведення виборів не тільки президенту особисто, а й всім інституціям загалом. Зеленський також підкреслив питання про проведення виборів на окупованих територіях, ремаркуючи, що це становить дуже серйозний виклик. Онлайн-формат виборів в даному випадку неможливий. Ну і на завершення. Європейський Союз тепер має активніше озброювати Київ. Так, президент Литви Науседа закликає Європейський Союз зіграти активнішу роль у наданні допомоги Україні, особливо коли іншим союзникам не вистачає політичної волі. Він висловлює переконання, що Європа повинна взяти на себе більш значну роль у наданні військового обладнання, особливо в умовах значних змін в оборонній промисловості Європи. Також президент Науседа відзначив потребу нарощування військового потенціалу не тільки Литви, а й Є С, зокрема у відносинах до закупівель та інших форм співпраці. Науседа також зазначив, що хоча допомога Україні наразі надається швидше, ніж раніше, але на досягнення домовленостей уходять просто місяці. Я вам нагадаю, що влада Литви схвалила пакет довгострокової військової допомоги Україні на загальну суму в двісті мільйонів євро. А також Литва анонсувала нові поставки на січень та лютий. Я вам дякую за перегляд, підпишись на канал, до зустрічі.